У Запоріжжі СБУ викрила чергового коригувальника. Ця гидота передавала розвіддані про позиції реактивних систем на півдні України. Інформацію передавав закритим телефонним каналом своєму куратору в РФ, надаючи йому фото з позначками об'єктів на електронних картах. Зраднику повідомлено про підозру, йому загрожує до 8 років. Також СБУ повідомила про підозру депутату Енергодарської міської ради. Він добровільно пішов на співпрацю з ворогом, очоливши так звану військово-цивільну адміністрацію. Псевдопосадовець працював над встановленням окупаційного режиму і видавав злочинні розпорядження. Наразі йде розслідування за фактом масштабного привласнення майна великих українських сільгоспвиробників Кам'янка-Дніпровського району та Енергодара на близько 2 мільярди гривень. Цей фейковий очільник, відомий як Шевчик, ухвалив рішення про скасування всієї структури органів виконавчої влади міської ради, затвердив структуру так званої адміністрації, до складу якої вів представників РФ. Зокрема, 17 травня видав розпорядження про обов'язкову передачу окупантам майна та агропродукції, внаслідок чого майже 140 тисяч тонн українського зерна було вилучено у законних власників і вивезено до тимчасово окупованого Крима та РФ. Наразі псевдопосадовцю повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України.